Добрий день! Я Цвігун Анастасія Тарасівна і я дефектолог Центру слуху БЕТТЕРТОН. Важливо вчасно помічати як і прогрес, так і регрес розвитку малюка. Особливу увагу варто приділяти мовленню, тому наша розмова буде стосуватись затримки мовленнєвого розвитку. Затримка мовленнєвого розвитку або З М Р – це більш пізнє відповідно віковій нормі оволодіння усним мовленням. Діагноз З М Р вказує, що мовлення дитини розвивається за правильними етапами, але відстає у часі. З М Р може виникати як наслідок впливу шкідливих чинників, усунення умов для формування мовлення, появи несприятливих чинників оточення, перенесення соматичних та нервово-психічних захворювань, емоційна депривація, обмеження комунікації. Найлегше виявити З М Р, ознайомившись з віковими нормами появи мовлення у дітей. Перші тижні життя характеризуються криком, що свідчить про стан дитини, голод, дискомфорт та інше. У один-два місяці немовля реагує на мовлення дорослих, затихає, прислуховується. У два-три місяці з'являється пошук того, хто говорить. Настає етап гуління. З гуління дитини можна виділити звуки, що нагадують голосні А, О, У, Е, найлегші для артикулювання. Губні приголосні В, Б, М зумовлені фізіологічним актом смоктання і задньоязикові Г, К пов'язані з фізіологічним актом ковтання. чотири-п'ять місяців є періодом формування лепету. Формується психофізіологічний механізм складоутворення. Лепетне мовлення характерне явищем аутоехолалії. Малюк подовгу повторює той самий відкритий склад ва-ва-ва, га-га-га, зосереджено прислуховуючись до себе. Формується розуміння зверненого мовлення. Після восьми місяців звуки, що не відповідають фонетичній системі рідної мови, поступово починають згасати. Натомість з'являються нові мовленнєві звуки, подібні до фонем мовленнєвого оточення. Розвивається мовленнєва пам'ять. У десять-дванадцять місяців життя діти вже здатні відтворювати найтиповіші характеристики мовленнєвого ритму, після чого у них з'являються перші слова. У півтора-два роки з'являється елементарне фразове мовлення з двох-трьох слів. Наприкінці другого року життя дитина розуміє значення однини та множини, пестливі форми слів. Якщо до двох з половиною років елементарне фразове мовлення не сформувалося, то вважають, що темп мовленнєвого розвитку дитини відстає від норми.
У цьому віці діти починають розмовляти з іграшками, домашніми тваринами. Після трьох років інтенсивно розвиваються фонематичні процеси і формується звуковимова. З'являються багаточленні речення від трьох слів. Вважаю, що звуковою стороною мовлення за нормального мовленнєвого розвитку дитина оволодіває в чотири-п'ять років. Керування голосом, а саме гучністю та силою, ще недостатні. У чотири роки відбувається освоєння відмінків та закінчення іменників, прикметників. Дитина знає та називає основні кольори та основні збірні поняття, контролює граматичні помилки дорослих. Наприкінці четвертого року з'являється шепітне мовлення. Речення містить п'ять-шість слів, ускладнюється. Діти легко запам'ятовують і розповідають вірші, казки, передають зміст малюнків. Свої ігрові дії супроводжують мовленням, що свідчить про формування у них регуляторної функції мовлення. У п'ять-шість років з'являються узагальнені іменники і нові слова, утворені за допомогою суфіксів. Розвивається контекстне мовлення, може збільшуватись кількість граматичних помилок, порушень у структурі речень, труднощі у плануванні висловлювання. З'являються хезитаційні паузи, що відображають мисленнєву активність дитини, спрямовану на пошуки адекватної лексеми або граматичної конструкції. Якщо помітне відставання від вікових норм, необхідно пройти обстеження у педіатра, невролога, отоларинголога, психіатра, логопеда і, можливо, психолога. Я бажаю вам здоров'я, але якщо щось трапиться, звертайтеся до Центру слуху «Беттертон». Ми завжди готові надати якісну допомогу та підтримку.